Бездоріжжям, окопами, розритими воронками. Від сонних міст на задушливу передову вони йдуть до тебе, мої білі листи.
Білі, білі листи, як білі гуси нашого з тобою дитинства, як сніг, на якому я витоптував свої перші для тебе слова, що так і не спромігся сказати їх уголос.
Білі, як солоні простирадла твоїх шпиталів, переповнених болем та відчаєм, як крила у того янголяти, що все прагне затулити тебе від
Твої білі листи для мене, бо лише ти можеш налити їх барвами, сіро-чорними барвами свого розпачу,
кривавими барвами твоїх втрат.
золотими барвами наших сподівань.
Мої білі листи для тебе.
Бо лише ми удвох знаємо, що то таке сиве чекання понад усе.